Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Андрій Єрмак не планує випускати владу зі своїх рук, пишуть журналісти сайту «Останній бастіон». Як вдалося дізнатися від джерел у офісі президента на вулиці Банковій, Володимир Зеленський цілком і повністю занурений у теплу ванну у середині інформаційної мильної бульбашки. У зв'язку з цим глава офісу президента Єрмак вирішив за гроші платників податків замовити у лояльних статистів із групи «Рейтинг» внутрішньосоціологічне дослідження. З'ясувалося, що серед потенційних прохідних партій до нового складу Верховної Ради два реальні політичні сили, а ще два вигнані уявою з команди. На першому місці поки що «Слуга народу», але з жорсткою динамікою зниження. Якщо у травні 2022 року їм готові були віддати голоси 52,6% громадян, то нині вже 32,2%. На другому місці партія Валерія Залужного, якщо він із Ланою Зеркаль вирішить піти. На третьому місці партія Сергія Притули, якої також офіційно немає, але на Банковій це нікого не бентежить, котра показує зниження рейтингу до 8,2% станом на сьогодні, хоча ще торік у травні було 12,4%. І на четвертому місці Порошенківська європейська солідарність, яка поступово, але впевнено забирає відсотки у конкурентів із провладної політсили, чиєї треті депутати продовжують грабувати український народ попри війну проти РФ. Схоже, що з травня минулого року на Банковій свідомо і планомірно проводять соціологічні виміри настроїв суспільства, адже керуються ще совєтською маніпулятивною стратегією «Війна все спише». Мусимо засмутити, війна особисто вам нічого не спише, бо вона ще не закінчилася і Україна не перемогла. Рейтинги після перемоги будуть зовсім іншими, ніж ви собі там на Банковій і Грушевського малюєте. Під час повномасштабної війни головнокомандувач ЗСУ Валерій Залужний став відомим на весь світ. Люди називають його залізним генералом та довіряють. Тож соціологи вирішили підрахувати, якби у Залужного була політсила, чи пройшла вона б до Верховної Ради. Так, джерела BBC зазначають, що вже кілька місяців у закритих соцопитуваннях фігурує гіпотетична партія Залужного. Цікаво, що її показники досить таки високі. За словами журналістів, співрозмовника, який бачив ці цифри, стверджує, що якби вибори до Верховної Ради відбулися найближчим часом, партія Залужного могла бути другою після президентської «Слуги народу». Кілька місяців тому в мережі активно обговорювали, що генерала Залужного можуть перевести із посади головнокомандувача ЗСУ на посаду міністра оборони. Я глибоко сумніваюся, що у Зеленського є час на будь-яку подібну ревність. Він на 102% занурений у питання війни, у переговори з приводу надання Україні західної зброї, а не сидить і оцінює якісь рейтинги, зазначило джерело ЗМІ в оточенні президента України. Окрім того, наголосило, що питання з відставкою Залужного теж не розглядається. Є певна вертикаль, вона стабілізувалася, а сенсу щось міняти немає. Водночас співрозмовник додав, що зараз у головкома формується імідж політика, який може прийти до влади у післявоєнній Україні. Фігура Залужного з'являється сама собою. Залізний генерал мало говорить, багато що робить, пояснив співрозмовник. Зауважимо, що наприкінці 2022-го Каміс Проводив опитування, яким інституціям найбільше довіряють наші громадяни. Так от, згідно з результатами, на першому місці ЗСУ рівень довіри сягнув 96%. Тож реальний конкурент Зеленського на майбутніх президентських виборах Порошенко вони хочуть прибрати з президентської гонки за допомогою судимості в ОПЗЖ ніяких шансів. А що, якщо Залужний захоче піти на вибори? Але розглянемо і інших кандидатів, зокрема найбільш вагомого та того, який імпонує особисто нам. Правильно говоримо про Олану Зеркаль. Хоча сама Зеркаль заявляє, що в неї немає президентських амбіцій, на нашу думку, це можливо не так. На запитання ведучого про подальші політичні плани і те, що деякі експерти називають чиновницю ймовірною майбутньою кандидаткою в президенти, вона відповіла, що навіть бачила в ютуб ролик про ворожіння, що це сказали на картах Таро. Дуже розважило, сказала Зеркаль. Інтерв'юєр зазначив, що у неї за деякими оцінками є необхідні для президентства якості. Я знаю дуже багато президентів і політиків, які не володіють наборами якостей, але при цьому хочуть робити це. У мене немає такої амбіції, сказала на це Зеркаль. Вона додала, що для неї п'ятирічний президентський термін – це 5 років на галерах. Я розумію, яка це неймовірна праця. Я ніколи не хотіла стати міністром закордонних справ. Я завжди з подивом дивилася на те, як це витримує Павло Клімкін, як він просто в місяць буває вдома не більше ніж тиждень, літає в економ-класах і після перельоту відпрацьовує по 10 зустрічей, зізналася Зеркаль. Для мене це людський подвиг, додала вона. Одразу після цього інтерв'ю пройшов інсайт, що Олег Сенцов і Лана Зеркаль створюватимуть нову партію. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.